І до новин спорту. Після тимчасової паузи поновилися ігри чемпіонату України з волейболу, в суперлігівському дивізіоні якого виступає чернівецька команда «Будівельник Динамо Буковина». Як виявилось, така пауза по-різному вплинула на учасників змагань. Це засвідчив черговий тур, в якому наші земляки на власному майданчику грали з бронзовим призером минулорічної першості харківським «Локо-Експресом».
Незважаючи на минулорічний бронзовий успіх, харків'яни досить невдало розпочали цьогорічний чемпіонат, наразі перебуваючи на останньому місці в турнірній таблиці змагань. Тож цілком логічно, що фаворитом цього протистояння вважалися чернівчани, які перебувають на п'ятій позиції з восьми команд учасниць змагань суперлігового вітчизняного волейбольного дивізіону. Але підсумок вже першого поєдинку із двох розчарував усіх прихильників буковинського волейболу. Харків'яни на одному диханні провели матч, здобувши суху перемогу три нуль, не дозволивши господарям навіть по-справжньому вчинити їм гідний опір.
Если говорить э, о первом матче, я бы сказал, что не хватило, наверное, все-таки какого-то заряда, какого-то куража на площадке. Да? Э, в первую очередь, наверное, это сыграло свою роль. Я сегодня, <clears throat> делая разбор вчерашней игры, высказывал очень много претензий именно по настрою, именно по отдаче на игру.
На другий матч буковинські волейболісти вже вийшли більш мобілізовані і по-справжньому заряджені на боротьбу. Це позитивно вплинуло на характер поєдинку, першу партію якого впевнено виграли наші земляки. Були вони близькими до перемоги і в другій партії, що стало б вагомою заявкою на загальний позитивний підсумок матчу, але програли на тайбрейку. Це знову дещо розбалансувало гру буковинців, які, поступившись і в двох наступних партіях, зазнали і другої поразки один три. Подвійний переможний успіх гостей повинен стати, як вони вважають, початком їх сходження вверх, адже свій стартовий провал харків'яни пояснюють проблемами зі складом, які вдалося вирішити під час перерви в чемпіонаті.
Только сейчас мы полным составом сейчас играем. Вот, э, хорошо, что был э, перерыв э, в связи со сборной. И ребята, которые были травмированы, и переломы, и ноги подворачивали, и многое было. И все восстановились, и потому как бы мы уже показываем с- уровень своей игры. И не то, что там плохо с- играет э, Черновцы. Нет, э, хорошая команда, и вы видели, э, сегодня борьба была.
Віриться, що і чернівчани, незважаючи на фінансові проблеми, які з'явилися в команди, все ж таки в змозі поборотися за потрапляння до фінальної четвірки.
Мы сегодня <clears throat> находимся на пятой позиции в чемпионате. Да, команды, которые выше нас, э, достаточно большой отрыв уже сделали сегодня в турнирной таблице. Но все равно нужно пытаться. Впереди еще до окончания основной части чемпионата достаточно времени. Э, Необходимо, конечно, чтобы ребята поверили в себя, почувствовали.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.